Знаєте, інколи Верховній Раді вдається ухвалити непогані закони.
Так трапилось, наприклад, у жовтні дві тисячі чотирнадцятого, коли депутати прийняли закон про запобігання корупції в Україні. Зокрема, він передбачає створення Національного агентства запобігання корупції, яке має перевіряти декларації чиновників.
Гарно на папері, але за півтора року НАЗК так і не створено. Більше того, депутати тепер намагаються переписати цей закон, чим вже викликали роздратування Брюсселя, і сьогодні Україна взагалі може залишитися без е, скасування візового режиму для українців.
Чому загальмувала антикорупційна реформа сьогодні в програмі?
Ми знаходимося біля окружного адміністративного суду міста Києва. Тут, тут припарковані авто, на яких їздять судді цього суду. Завжди питання декларації – це питання того, наскільки зарплата суддів не така вже й низька, двадцять п'ять-тридцять тисяч, корелюється з тими автівками, на яких вони їздять, або, скажімо, з тим, як вони проводять свій відпочинок, де вони бувають. Але ці питання за відсутності НАЗК задають їм журналісти, такі як Дмитро Гнап, який провів власне розслідування, яке стосується саме того, як витрачають свої кошти і з яких джерел судді окружного адміністративного суду.
Іспанія, Франція, Китай, Таїланд, Греція, Куба, Італія, США, Ямайка, Гаїті, Мексика, Греція, Китай – це все от пишуть, що ви відвідали за кілька років. Це правда?
Так, це правда. Ну, це ж підтверджується і тими паспортами, які я надавав.
А, і все ж таки джерело витрат на оці круїзи.
Ну, ну, я так вважаю, що у мене є достатньо коштів для того, щоб це оплатити.
Суддівська зарплата мається на увазі.
У мене сім'я складається з двох людей. Слава Богу, мати, батько живі. Все у мене нормально.
Так вам батьки дають гроші на оці от круїзи Америкою?
Ну, я не хотів би...
Ну ви маєте, ви суддя, ну розумієте, ну.
Ні, я, ні, чекайте. Давайте так. Давайте ви оціните, як, на вашу думку, скільки це коштує, а потім ми побалакаємо.
Угу.
Ну, це, ви так кажете, що не, це небагато, а я вважаю, що це доступно.
Ну, скільки це коштувало? Ну, от круїз США, Ямайка, Гаїті, Мексика.
Ну,
Я думаю, це мінімум три-чотири тисячі доларів. Мінімум. Ну, мінімум.
ну, мабуть, так, да.
Ну, так, так. А три-чотири тисячі доларів за...
Да. Ну, на сім'ю це, я думаю, що одного разу
Ну, але якби одного разу, але ж Греція, Китай, Іспанія, Куба, Куба, пане Руслане, Куба, Куба далеко, Куба рядом, Таїланд.
Можливо. Все. Куба дешева, сама дешева країна в світі. Ну що ви?
Але ж долетіти, повернутися, ну оце ж, розумієте.
Ну, це тільки, це тільки білі- м, цей літак і все.
Пане Руслане, звідки гроші? Скажіть, будь ласка, скажіть, скажіть, ну от дали, ну, семейні, семейні кошти.
Я скажу, це сімейні кошти. Сімейні кошти, да.
Про цих суддів стало відомо, що коли вони знаходились на відпочинку за кордоном, то часто від їхнього імені виносилися рішення, і прокуратура, і Служба безпеки вирішили провести тут перевірку. Нам стали відомі дані, які вказували на те, що судді дуже люблять подорожувати.
Вони можуть пояснити, звідки вони, ну, звідки вони беруть ті суми, які вони витрачають?
Слухайте, а можна зробити паузу, пацани, поки він тут?
Так?
Давайте підійдемо до цього пацана. Мені на нього скаржився один слідчий. Добрий день. Hromadske телебачення.
Извините, я
Скажіть, будь ласка, а ви тут працюєте? В прокуратурі? Ні? Як ні? Я ж бачив, ви щойно виходили з прокуратури. Секунду. О. Зачинилися? Та ну, ну ви ж не будете давити. Ну, дайте коментар, будь ласка. Відчиніть вікно, будь ласка. Зачинився.
Хто це?
За нашою інформацією, це один з слідчих військової прокуратури Київського гарнізону.
Так розумію, тут стільки сюжетів для розслідувань, он там он ціла, ціла парковка, так?
Парковка забита іномарками, да, іномарками преміум класу.
Може, глянемо там?
Там. Ну, починаючи від такої дрібноти, там, як оце Трібека чи Прадо. В кінці там стоїть бі ем ве ікс п'ять, там вартістю під сімдесят тисяч доларів. Ну і так далі. Тобто тут... І, і це от парковка, вон Lexus стоїть. Це парковка тільки працівники окружного адміністративного суду і військової прокуратури.
Я так зрозумів, що більш, крім того, що не порушено, не притягують до відповідальності суддів, натомість порушена кримінальна справа щодо вас, насправді, що за цією справою, де ви проходите свідками зараз.
Справа була порушена рік тому через те, що судді цього окружного адміністративного суду образилися, що ми розголосили інформацію про їхні закордонні поїздки. Вони вважають, що інформація для службового користування. Написали заяву в Генеральну прокуратуру, вона порушила провадження, і тепер нас там раз на три-чотири місяці допитують працівники ось цієї військової прокуратури Київського гарнізону.
Якщо запрацює електронний реєстр і НАЗК включиться в роботу, як це допоможе вам, зокрема, як розслідувачам?
Наша аудиторія постійно вимагає результату якогось. От ви розслідуєте, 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 і що далі?
Тобто письменники пишуть, читачі читають, глядачі дивляться, а власне де результат, де там звільнення або ще краще ув'язнення якісь там чиновники, посадовці і так далі. Ми будемо проводити своє розслідування. НАЗК, очевидно, немає там супервеличезних ресурсів. Будемо передавати їм, як Національному антикорупційному бюро, те, що ми відкопали, а вони вже порушуватимуть там свої провадження. Автомобіль Б М В, да, от вмикнув фари, давайте поговоримо з водієм вже, якщо ми тут опинилися. Ах, зараз, якщо людина з нами захоче поговорити. Підніміть, будь ласка, скло. Опустіть скло, будь ласка. Пані, опустіть, будь ласка, скло. Опустіть, опустіть скло, будь ласка. Просто опустіть скло, ми хочемо у вас дещо запитати. Ми з громадського телебачення.
У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалила закон про запобігання корупції. Документ зобов'язав вище державне керівництво, депутатів усіх рівнів та очільників населених пунктів, державних службовців, суддів, працівників правоохоронних органів щорічно декларувати свої доходи. Стежити за процесом має Національне агентство з питань запобігання корупції. Це колегіальний орган, який складається із п'яти осіб. Вони обираються на конкурсі на чотири роки і не можуть обіймати посаду більше двох термінів. Той, хто отримує найбільшу підтримку колег, наступні два роки очолює агентство. НАЗК має право перевіряти спосіб життя чиновника на відповідність доходам, вказаним у декларації. Якщо є розбіжності, на пояснення дається десять днів. Коли ж аргументи непереконливі, справа передається в антикорупційне бюро. Усі декларації чиновників НАЗК оприлюднює на своєму сайті. У відкритому доступі вони перебувають увесь час, доки декларант обіймає свою посаду і ще п'ять років після його звільнення.
Членів Національної агенції запобігання корупції обирає спеціальна конкурсна комісія, яка складається з представника Кабінету міністрів, представника президента України, представника Верховної Ради та голови Держслужби, а також чотирьох представників громадських організацій. Чому всі ці люди досі не можуть обрати п'ятьох членів НАЗК, ми зараз поговоримо з представником комісії Андрієм Марусовим.
Якщо подивитися, як все це організовувалося, ще коли влітку там Кабмін намагався протягнути якісь там фейкові громадські організації, надати їм право вибирати громадську частину, да, ну, відразу стало зрозуміло, що ха, цей шлях не буде простим. Вже восени, коли е, ми були обрані, коли почали працювати, я все ж таки тішився про те, що ну, все ж таки нам вдасться, да, там, або досягнути певного компромісу з представниками урядових, урядових структур, да, в цій комісії. От. Але потім стало зрозуміло, що це просто неможливо. Тобто там довіряти, скажімо, тому ж самому там члену комісії, там голові Нацдержслужби Ващенку, який там Спочатку він говорить, так, є компроміс, так, ми обираємо, да, а потім відразу ж після цього за п'ять хвилин він не голосує, він не робить те, що він тільки що обіцяв.
Ставиться на голосування кандидатура Веніславського. Хто за, прошу підняти руки, панове. П'ять.
Я дякую всім колегам, членам комісії.
Рухаємося далі, панове.
Я припиняю своє голосування. Ну як, заявити плюси і не проголосувати?
Це під час якраз голосування за представника громадськості, який мав би потрапити до, це було ще в грудні минулого року, мав би потрапити до НАЗК. Да? Ну, мені стало ну, просто неможливо довіряти. Да? Тобто, як можна працювати з людьми, які публічно, да, після досягнення публічної домовленості, вони відмовляються від власних слів. Ну, це просто...
Один з трьох вже обраних членів майбутнього НАЗК, Віктор Чумак, заступник голови комітету з питань запобігання та протидії корупції, відкликав свою кандидатуру. Чому так сталося, зараз у нього запитаємо. Пане Вікторе.
Доброго дня, хлопці.
Вже прем'єр-міністр вас просить повернутися.
Я вже прем'єр-міністру в той же самий день і відповів, да, що я не буду повертатися. Я не буду повертатися туди, де, не, де немає політичної волі щось робити. Розумієте? Я скоріше буду тиснути звідси, щоб вся політична воля з'явилася, а не буду бігати і просити. Була можливість обрати чотирьох людей і запустити НАЗК. Свідомо голова Національної державної служби Константин Ващенко не голосує, зриває це голосування, і в НАЗК залишається всього три людини. Три людини не можуть запустити НАЗК. Не можна обрати голову двома голосами, тому що людині, яка буде голосувати сама за себе, це є голосування з конфліктом інтересів. Це прямо прописано в законі про запобігання корупції. Це заборонено. Все це гра. Все це гра, щоб зробити ці органи або недієвими, або підконтрольними. Щоб можна було контролювати ці органи, тому що вони дуже важливі самі по собі. Повноваження у них дуже серйозні. Але треба грати на те, щоб можна поставити контрольованих людей. Зрозумійте, ідея всього цього електронного декларування у нас не просто-напросто законспектувати якийсь там конфлікт інтересів, а припинити або убезпечити Україну від незаконного збагачення чиновників. Від незаконного збагачення. І саме ця ідея закладена взагалі в нашому декларуванні. І саме ця ідея закладена в декларуванні, яке нам пропонував Європейський Союз і Міжнародний валютний фонд. Все це було просто-напросто вимито. Денисенко, член коаліції, член блоку Петра Порошенка, З голоса задиктовує, да, там абсолютно інше декларування, абсолютно інший порядок декларування, абсолютно інші характеристики цього декларування. Без таблиць, без нічого, без розданого паперу. І коаліція дружно на це голосує. Ну, не коаліція, там в основному голосувала Б П П і Народний фронт, там, і ще хтось.
Народний депутат Вадим Денисенко зареєстрував законопроект тридцять сім п'ятдесят п'ять, щоб виправити скандальну поправку про перенесення електронного декларування. Але під час розгляду в документ з голосу сам Денисенко вніс стільки змін, що два речення перетворилися на повноцінний аркуш А чотири. Серед основних нововведень – відтермінувати на дві тисячі сімнадцятий рік кримінальну відповідальність за умисне неподання декларації або внесення неправдивих даних. У декларації можна не згадувати чоловіка чи дружину, якщо вони не проживають разом. А норму про місце фактичного проживання пропонується виключити, залишивши тільки місце реєстрації. Можна не декларувати грошові активи, фінансові зобов'язання та рухоме майно, якщо їхня вартість не перевищує сто п'ятдесят мінімальних зарплат. Це у три-сім разів вище за чинні норми. Пропонується не включати у декларацію рухоме майно, яке було придбане до того, як запрацювала система електронних декларацій, та не вказувати вартість майна і активів, якщо вони не є джерелом доходу. І нарешті підвищити вартість для подарунків, які не потрібно декларувати, з п'яти до ста п'ятдесяти мінімальних зарплат. Це означає, що не треба декларувати подарунки вартістю до двохсот тисяч гривень. За законопроект проголосували двісті тридцять вісім народних депутатів.
Напередодні голосування, безпосередньо, тобто перед голосуванням, відбувалася нарада керівників фракцій в достатньо розширеному форматі. І всі ці речі були проговорені. Всі ці речі були так чи інакше узгоджені з усіма лідерами фракцій, крім «Самопомочі».
На вас переклали просто відповідальність, зробили з вас крайнього, я не знаю, що це.
В даному випадку так, це абсолютно видно, що зроблено крайньо. Якщо ми говоримо про збільшення сум, які потрібно декларувати, від яких потрібно декларувати. Те, що було записано в попередній редакції закону, це була абсолютна профанація, тому що згідно з нашим законодавством і взагалі згідно з нормами, фінрозвідка бачить суми більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Тому на сьогоднішній момент, як коли там записана була сума двадцять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, це не працююча норма, це профанація, це брехня суспільству. Це перший момент. Другий момент.
Чекайте, ну, Обама, наприклад, декларує за триста доларів гаманець, а депутат Української ради, наприклад, чи там міністр, заступник міністра, суддя не може це робити?
Може, але цього взагалі не було передбачено в тому законі. Тому давайте не перекручувати ці моменти. В тому законі ніяких декларацій гаманців за сто доларів ніхто не передбачав. Там передбачалися там подарунки від там, певної суми гривень, від неоподаткованих мінімумів, там різні речі. І тому, коли ми говоримо про те, що на сьогоднішній момент там це вихолощує якусь норму, це брехня, тому що е, там з самого початку пропонувалося справді сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, але, знову ж таки, на цій самій нараді е, керівників фракцій е, було запропоновано, е, давайте піднімемо до двохсот тисяч, тому що ну, на сьогоднішній момент е, при доларів тридцять, в принципі, там виникає достатньо багато питань. Але за будь-яких обставин, тобто ми можемо повернутися до ста п'ятдесяти тисяч, нижче ста п'ятдесяти тисяч гривень декларування будь-чого, це профанація, тому що на сьогоднішній момент фінрозвідка цього просто не побачить.
сто п'ятдесят тисяч це... За сто тисяч можна навіть зараз за цінах рівнем цін в Україні, можна за сто тисяч купити Volkswagen Polo дві тисячі п'ятого року. Не треба його декларувати.
Майно декларується по-любому. Якщо ви купили автомобіль, ви його декларуєте по-любому, ви записуєте його в декларацію, тому що будь-яке майно, яке ви, там є окремим пунктом, стоїть автомобілі, рухоме, нерухоме майно. Тобто ви його декларуєте.
Автомобіль так, а ну таке Polo...
А що? Що інше?
Ні, це може бути що завгодно, якісь коштовності, я не знаю, там...
Наприклад, повірте мені, якщо...
Предмети, предмети розкоші, ну, не розкоші, мається на увазі, не знаю, якісь предмети мистецтва і так далі, тому подібне. Ну, все одно це досить коштовні подарунки для, ну, для, для, для багатьох людей.
Дивіться, зараз єдина дискусія, яка...
Можна подарувати сто таких подарунків, зрештою, і якщо їх всі не декларувати, ну це вже пристойна сума, це два мільйони, от двадцять мільйонів вже.
Слухайте, ну ви зараз перекручуєте факти, і ви зараз вигадуєте проблеми там, де її немає. Насправді,
Проблема, дивіться, ми приходимо, не знаю, на парковку будь-якого суду і бачимо, що судді їздять на тих машинах, на які вони не можуть собі дозволити, на двадцять п'ять-тридцять тисяч зарплат.
то у нас на сьогоднішній момент є дванадцять антикорупційних органів. дванадцять антикорупційних органів. Я думаю, що питання насправді в тому, що ці антикорупційні органи погано працюють, а не в тому, що задекларував суддя там подарунок за тридцять тисяч гривень чи не задекларував. Давайте не вигадувати проблеми там, де її немає. Я нічого не погіршив в даному випадку. Те, що е, виступило проти цього там ряд громадських організацій, це ще не значить, що воно погіршено. В чому погіршення? Давайте конкретний приклад.
Збільшені розміри, наприклад, які є мінімум необхідним для декларування. Зменшене коло осіб, яких необхідно вказати в декларації. В принципі, ще не запустилося досі електронні декларації, не запускаються НАЗК. А це орган, який, в принципі, мабуть, це.
Почекайте, ви вважаєте, що і за мене НАЗК не запускається? Ви вважаєте, що і за мене НАЗК не запустилось?
Нам досі не дають, наприклад, безвізовий режим, а Грузія вже отримала зелене світло.
Нам не дають безвізовий режим по одній причині, тому що нам не хочуть його давати. Якби нам хотіли давати безвізовий режим, зараз відбулися в Брюсселі достатньо великі консультації. Єдина претензія е, до цих правок на сьогоднішній момент е, це претензія до е, того, що називається звуженням кола осіб. В принципі, це насправді це придірка, з моєї точки зору, яка не коштує взагалі нічого. Тому що ну, зараз багато говориться, що там у нас все декларується, записується на дружин, чи на тещу, чи там на свекруху.
Хорошо, буду записувати на двоюрідних братів чи троюрідних братів. Від цього, насправді, ми можемо цю правку внести е, от завтра і завтра за неї проголосувати. Насправді нічого від цього не змінюється. Нас не хочуть, нам не хочуть давати безвізовий режим на сьогоднішній момент. І потрібно чітко про це говорити на сьогоднішній зараз, а не розповідати легенди про те, що грузинам дали, чи грузинам теж достатньо довго відтерміновували. На сьогоднішній момент ніхто не хоче давати Україні безвізовий режим. І головна причина, якщо вже ви говорите так, то головна причина – це референдум в Голландії на сьогоднішній момент.
А не рівень корупції, який в Україні є. І нам важко насправді сперечатися, коли нам кажуть, ви не боретеся з корупцією.
Рівень корупції. У нас є дванадцять антикорупційних органів. Ви вважаєте, що я винен в тому, що Генпрокуратура не працює? Ви вважаєте, що я винен в тому, що НАБУ не запрацювало до сих пір? Ви вважаєте, що я винен в тому, що міліція там не працює?
Ні, ви винні в тому, що ви з голосу подали поправку, яка, ну не знаю.
Це ваша точка зору, що винен я в чомусь. Я ще раз говорю, якщо ми говоримо про ці чотири правки, які були внесені, по суті, вони ні в якому разі не погіршують нічого.
Це, що внесено Денисенком, це катастрофа. Тобто це просто не може е, так пройти. Євросоюз того ж дня виступив з заявою про те, що е, це, ну, в такому вигляді ці правки не пройдуть. Е, тому очевидно, що зараз ведеться робота для того, щоб узгодити е, таку збалансовану е, формулу, яка би враховувала як рекомендації Європейського Союзу, так і, власне, ті законодавчі норми, які були в українському законі, тобто з тим, щоб воно відповідало європейським стандартам. І е, очевидно, що обман тут не пройде, тому що дійсно, ну, є розрахунок на те, що не помітять. Ну, це класи, ну, це традиції українського законотворення, да, так тишком-нишком надурити. Але ми розуміємо, що, ну, це дуже наївно розраховувати на такі речі. Зрозуміло, що е, юристи, які писали цей закон, вони розраховували на, ну, те, що на, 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 на останньому етапі вже ніхто не буде чіплятися за ці норми, і воно пройде і так.
Але не вийшло.
От. Ну, да, і президента дурять, до речі, теж, йому ж теж юристи говорять, що окей, це пройде. Президент довіряє це, цим юристам. Е, от, і це, це проблема, тому що насправді незалежні експерти казали з самого початку, що це не пройде. Для європейців це лише висунення е, зрозумілого набору критеріїв до всіх країн, які проходять процедуру візової лібералізації. Нічого більшого. Тобто це не для них ці агентства, це для України. Вся ця антикорупційна машинерія е, має купу своїх окремих компонентів, і можна говорити про кожен з них окремо, але вони працюють тільки коли вони запущені разом.
Врешті крапки над «і» в цій історії розставив президент України, який в суботу пізно ввечері заветував скандальний закон Денисенка як такий, що не відповідає вимогам європейців, і заявив, що подає в Верховну Раду власний законопроект з тими правками, які вже точно мають сподобатися Євросоюзу, і закликав депутатів ухвалити його вже цього вівторка.
У Сполучених Штатах Америки публічне декларування доходів є обов'язковим для усіх гілок влади. А щоб декларанти не забували подавати заповнені документи, їм про це нагадують комісії з урядової етики. Інакше генеральний прокурор має право вимагати штраф за свідоме ухиляння до десяти тисяч доларів, за необачність – до п'яти. У звітах обов'язково вказується сума доходів та звідки вони були отримані, якщо їхній розмір перевищує двісті доларів. Декларується також дохід дружини або чоловіка, якщо вони заробили не на основному місці роботи більше тисячі доларів. Обов'язково вказуються наявні кредити, іпотеки у понад десять тисяч, де і для чого вони були отримані. Декларуються грошові перекази більше тисячі доларів. Межа подарунків, які не підлягають декларуванню – триста п'ятдесят доларів. У декларації Барака Обами за дві тисячі чотирнадцятий рік вказано, що він отримував роялті за три свої книги, понад п'ятнадцять тисяч доларів за кожну, до п'ятдесяти тисяч заробив на цінних паперах, зробив передоплату за навчання своїх доньок у коледжі, виплачує іпотеку, отриману під будинок в Чикаго у дві тисячі п'ятому році. Подарунків у дві тисячі чотирнадцятому Обама не декларував. Однак у дві тисячі дев'ятому йому довелося вносити у декларацію португальську водяну собаку Бо, яку йому подарував сенатор Едвард Кеннеді.
Ви дивилися програму «Реформа».
Побачимося наступного тижня.